З проблемами, що виникають під час голосування, виборці, як правило, звертаються до судів. У Хмельницькому міськрайонному суді під час першого туру президентських перегонів розглянули триста сімдесят позовних заяв. Сьогодні ж сюди прийшло трохи більше п'ятдесяти краян. Дотепер у міськрайонному суді вже розглянули більше чотирьохсот п'ятдесяти справ, пов'язаних з виборами президента України. При цьому всі заяви стосувалися уточнення виборчих списків.
Найбільшу кількість, найбільша кількість справ – це той випадок, коли виборці, маючи зареєстроване постійне місце проживання, не включені до списку, до єдиного реєстру і до списку виборців. Значить, ми створили належні умови для того, щоб швидко розглянути такі справи, розробили певні зразки адміністративно, зразки позову, надаємо допомогу в оформленні цих заяв.
У день повторного голосування кількість позовних заяв зменшилася всемеро, проте головна причина звернення до суду залишилася незмінною. Виборці не знайшли себе у списках, а деякі прийшли з цією проблемою вже й не вперше.
Мене взагалі не було у списках у виборчій дільниці, і тому я схотіла проголосувати. І прийшла сюди, щоб написати заяву, і мене включили.
Ні, я прийшла зі своїм хлопцем, його теж не внесли до списків.
Ми живемо в частному будинку. сто сорок дев'ять є, сто п'ятдесят три є, сто п'ятдесят один. Що, ніхто там не живе? Невже до цього часу, за скільки виборів, чого взагалі в нас списку може не бути? Ну, частна хата, ну ладно. Минулий раз пішов чоловік, написав заяву. Нас доповнительні списки ми проголосували. В п'ятницю пішла дочка з паспортами спитати, чи є ми в тих списках, чи немає. І сказали, да, є, ми вас перепишемо. Ми сьогодні приходимо голосувати, нас немає. Ви знаєте, звісно, да, я дуже возмущена тим, того що це, хіба це нормально? Скільки грошей виділяється на вибори, скільки всі говорять, ну, прямо гвалт кричать, всі розказують, а елементарного того, що треба зробити, пройти по списках, невже не можна? То взагалі кому можна вірити і взагалі в якій ми державі живемо?
У день виборів на роботу вийшли всі. Аби пришвидшити розгляд заяв, працівники суду одержували інформацію з дільниць телефоном.
А подскажите, улица Железняка к вам относится? К вам, да? Номер дома. Минуточку. тридцать четыре. тридцать четыре. До вас?
На все про все тридцять хвилин. Саме стільки, кажуть правники, триває в середньому розгляд такої справи.
Людина приходить в загальну канцелярію, ми надаємо зразу допомогу в оформленні самої заяви до суду. У нас для цього всі умови створені. Ми навіть надаємо свій ксерокс, щоб зняти ксерокопії документів, хоча цього ми не повинні робити. Значить, після цього зразу приймається адмінпозов, разом з заявою, з документами людину підводять до судді. Єдине, це займає десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки треба інформацію взяти в конкретній виборчій дільниці і в В відповідному відділі Державного реєстру. Після цього розглядається справа. Ну, я думаю, що всіх десь з півгодини на це йде.
За законом позовні заяви до судів припиняють приймати за годину до завершення голосування, аби кожний, хто звернувся до суду, мав можливість отримати відповідне рішення і взяти участь у виборах. Анна Чешук, Володимир Паламар, спецвипуск.